І всім привіт, друзі! Сьогодні на обзорі ось така монета Російської імперії, а якщо точніше, то 2 копійки 1915 року. Мій екземпляр досить в гарному стані, як ви можете бачити, тобто ніде не затерто, ну максимум ось тут на цій стороні буковка затерта. Ось так, а тут все досить гарно, все чітко, нічого не стерлося. Ось так. Ну, давайте розпочнемо. Вага 6,6 грамів, діаметр 24,5 мм, товщина 1,8 мм, тираж 33 мільйони 750 тисяч. Але на даний момент збереглося, ну, на мінімум на пару раз менше. Якось так ось. Тому і відповідна ціна. Це приблизно від 60 гривень до 200. Але якщо у вас, наприклад, якийсь брак чи ще щось, то можна і продати навіть за 1000 гривень. У моєму випадку вона буде коштувати десь 180-170 гривень. Ось так ось. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.